Доброго дня, шановні! Мене звуть Лариса Гревцова, я лікар-дерматокосметолог, терапевт, фахівець у напрямку естетичної медицини, антивікової та регенеративної. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему ускладнення та небажані явища в результаті проведення ботулінотерапії. Останнім часом в Україні було зафіксовано один випадок ятрогенного ботулізму. Нумо розбиратися, що це таке і чому виникло таке ускладнення. Ятрогенний ботулізм – це дуже рідкий випадок ускладнення після проведення процедури ботулінотерапії, який супроводжується слабкістю м'язів, птозом повік. У дуже рідких випадках це може бути затримка дихання чи ковтання. Але ж основною причиною такого ускладнення це, по-перше, являється дія несертифікованого, незареєстрованого в Україні ботулотоксину, це порушення техніки введення, це недостатня кваліфікація медичного персоналу і дуже велике дозування, яке неприємно, недопустимо для даної зони, для даної ділянки. Тому ми можемо дати рекомендацію медичним фахівцям. По-перше, це завжди потрібно витримувати техніки введення препарату. По-друге, обов'язково витримувати дозування. І, мабуть, саме головне – це застосовувати в своїй практиці виключно сертифіковані, зареєстровані в Україні препарати ботулотоксину. А також рекомендації для наших пацієнтів, для наших клієнтів. Обирайте, будь ласка, тільки надійних фахівців з медичною освітою. Перевіряйте, будь ласка, щоб цей препарат ботулотоксин, який лікар застосовує в ін'єкції, він мав сертифікацію та реєстрацію в Україні. І тоді не буде ніяких ускладнень, не буде ніяких проблем після проведення процедури ботулінотерапії як в лікувальних цілях, так і в естетичній медицині. Тому не потрібно боятися процедури ботулінотерапії як для фахівця, так і для пацієнта. Медичний персонал завжди підвищує свою кваліфікацію та рівень знань, застосовує сертифіковані та зареєстровані препарати на Україні. І наші пацієнти повинні завжди обирати якісний медичний персонал та перевіряти сертифікацію та реєстрацію ботулотоксина.